Друзі, доброго дня! Дуже розповсюджене запитання відносно того, яким чином буде ділитися спадкове майно, коли відкривається воно після одного із подружжя. Тому що дуже часто звучить запитання, наприклад, мої батьки були у шлюбі. Вони розірвали шлюб і мали, наприклад, квартиру, щоб не багато майна, а квартиру. Давайте розглянемо, для того, щоб вам простіше було зрозуміти, і я зараз схематично вам намалюю, яким чином, щоб ви зрозуміли, як буде ділитися таке спадкове майно і як звідти забирається доля одного з подружжя. Тому що битує ще така невірна думка, але вона є, тому я її озвучую, про те, що, наприклад, якщо не подати на поділ спільного майна подружжя протягом 3 років з дати розірвання шлюбу, то начебто тоді той, хто не витребував свою частку, скриту в майні подружжя, да? Що це скрита частка? Це коли ви купуєте майно в шлюбі, і воно оформлюється на одного із представників шлюбу, або на чоловіка, або на дружину. І другий з подружжя, він все одно має свою частину, але вона не виділена. Тобто титульний власник, наприклад, жінка, а чоловік має там свою половину, однак вона не видна по документах, тобто її треба виділяти. І коли настає момент, наприклад, коли пара розійшлася там 10 років тому, вже є різні сім'ї, але в цій квартирі, яка залишилася, наприклад, дружині, дружина проживала з дітьми, чоловік її не смикав, тобто діти і дружина проживали, діти виросли, вони вже виїхали, однак дружина йде з життя і відкривається після неї спадщина. Так от питання, яким чином, наприклад, коли подружжя мало двох дітей, як буде ділитися такий спадок? Тобто, що треба розуміти, які долі, хто що може отримати. Тому що, друзі, дуже багато хто думає, що якщо, наприклад, чоловік в цій ситуації описаній вчасно не подав на виділ своєї частки, то вона входить в спадкову масу жінки, тобто мами дітей, які будуть після неї спадкувати це майно. Нагадую, черговість спадкоємців. До першої черги спадкоємців нам належить офіційна чоловік-дружина, офіційна, тобто коли є офіційний шлюб. Не співмешкання, а саме офіційний шлюб. Діти померлого або померлої та батьки на момент відкриття спадщини. І так, зараз я вам намалюю, щоб ви для себе зрозуміли, яким чином це все як робиться. Секундочку, переведу ось так от на Так, дивіться, це кружечок, наприклад, це квартира. Так? Це от ціла квартира, яка, наприклад, підлягає спадкуванню. Коли ми маємо один чоловік колишній, дві дорослих дитини. Значить, яким чином ось ця квартира єдина буде ділитися? Це є вам для прикладу. Незважаючи на це, що чоловік розвівся 10 років тому, це не означає, що він втратив свою половину в цій квартирі. Тобто спадкова маса, тобто оця вся квартира, вона не ціла буде переходити у спадок оцим двом дітям. Жінка, уточнення, жінка не має станом на відкриття спадщини офіційного чоловіка і співмешканця. Тобто вона проживала сама, потім діти виїхали, і вона продовжила проживати сама без дітей. Так от, все одно виділяється, ну я так приблизно, половина, оця половина, вона буде його. Тобто нотаріус все одно виділяє оцю частку чоловіка. Обов'язково. Тобто оця частина, вона у спадок не йде до дітей. І далі, оскільки цей чоловік, він вже не перебуває з цією жінкою в офіційному шлюбі, двоє дітей, вони оцю частину будуть ділити навпіл. Зрозуміли? Тобто це одна дитина буде спадкувати, це друга дитина буде спадкувати. Тобто ви зрозуміли, це я вам на простому прикладі пояснюю, яким чином взагалі йде поділ цієї всієї спадкової маси. Це означає, що якби оцей чоловік залишився у шлюбі з жінкою, і отак от була б квартира, яка спадкується, то в такому разі оця частина, тобто це все одно б за ним залишалося, оця б частина ділилася тоді на трьох. Тобто тоді оцей чоловік, він тут би був чоловік офіційний. Це я так вам для зразочку пишу. Тобто оцей чоловік офіційний, він сюди б все одно входив у частки, він включався. Тоді не на дві частини оця половинка ділилася між двома дітьми, а вона б ділилася ще між офіційним чоловіком, якби вони на момент спадщини відкриття перебували в шлюбі, одна дитина і друга спільна дитина. Навіть якщо б в жінки були б ще діти не від цього чоловіка, то вони все одно сюди б так само включалися би. Просто щоб ви це розуміли, тому що на пальцях це складніше пояснювати, коли от, знаєте, намалюєш Я думаю, що так зрозуміліше. Напишіть, до речі, вам як цікаво слухати ефіри, де є от візуалізація, коли отак можна помалювати, показати вам, як що робиться. Тому що багато насправді таких запитань, і люди думають, що коли от є спільне майно, ну тут ми говоримо для зразку, одна квартира була парою колись куплена, пара розійшлася, дві спільні дитини, і відповідно як ділиться спадщина. Тобто ви маєте зрозуміти візуально, як воно це все робиться. Для того, щоб ви могли собі вашу ситуацію потім прояснити і зрозуміти, як вам ділити. Тобто ви можете навіть нотаріуса от таким чином просити. Насправді, вибачаюсь, телефонний дзвінок був. Насправді, ви коли оцю всю історію для себе отак от розмальовуєте, вам стає простіше зрозуміти, хто, що і як буде ділити, розумієте, так? Тому от кожна ситуація по спадщині ви можете собі отак от розмальовувати і потім розуміти, хто кому що бере, потім отримує і так далі. Не соромтеся, будь ласка, приставати до нотаріусів, щоб вони отак вам візуально просто могли на пальцях розписати. Бо до нас дуже багато телефонують людей, зараз секундочку переключу на себе, на нас дуже багато людей телефонує, і вони не можуть, от були вони в нотаріуса, а їм нотаріус чомусь не пояснює такі, здавалось би, прості речі. Тобто тут звичайний поділ, да? Взяв, намалював картинку, пояснив людині. Але чомусь це ніхто не робить або роблять дуже рідко. Тому, якщо у вас ситуація щодо отримання спадщини, у вас є майно, є певні умови, а у вас є не один спадкоємець, то для того, щоб ви могли собі розібратися, як правильно у вас це все відбувається, ви можете отак картинку, як я вам намалювала, собі розмалювати. Або коли ви йдете до нотаріуса, я вам дуже рекомендувала в них так само питати, от якщо ви не розумієте, то ви, не соромлячись, говорите: шановний нотаріус, там, Олена Петрівна, наприклад, будь ласка, намалюйте мені візуально, щоб я оцей всей малюночок собі взяла і потім тихенечко вдома посиділа, подумала, або посидів, подумав, зорієнтувався і міг потім собі зрозуміти, що і як потім я буду оформлювати. Тому от з приводу, я зараз після завершення ефіру назву цей ефір, тому що я його запустила, чомусь він без назви. Але ви собі збережіть, будь ласка, цей ефір, в кого буде питання по поділу так от часток і спадкування, і тоді зможете собі простенько такою схемою зрозуміти, хто що буде отримувати. І ще раз наголошую, не соромтеся, будь ласка, у нотаріусів, також, от як я вам намалювала, так, такий зразочок більш простенький, щоб вам також так само малювали схемку, щоб ви могли розбиратися, хто що отримує, що виділяється і так далі. І ви тепер знаєте, що в спільному майні подружжя частка, навіть якщо вона не виділялася протягом 3 років після того, як треба було, коли йде процес поділу майна подружжя, то воно нікуди не зникає. Все гаразд, ця вся нерухомість, вона залишається у власності. Так, Анютка Петченко питає, якщо подарована одному з подружжя квартира, то теж ділиться? Анюта, ні. Друзі, запам'ятайте собі, будь ласка, якщо вам в шлюбі було подаровано майно, це є вашою особистою власністю, і воно не ділиться при розподілі майна подружжя. Однак, якщо ми говоримо про спадкування, то в такому разі ця спадкова квартира, вона також входить у спадкову масу після того, на кого вона була подарована. Тобто, наприклад, якщо на дружину була подарована квартира, і чоловік перебуває в офіційному шлюбі на день відкриття спадщини, то ця квартира, вона така ж входить у спадкову масу, і вона буде ділитися в рівних частках між офіційним чоловіком, дітьми і, якщо живі спадкоємця батьки. Тобто ця квартира подарована, вона буде входити в спадкову масу. Але при поділі майна подружжя в звичайному режимі вона не ділиться, тому що це є особистим майном того, на кого ця квартира була подарована. Добре, друзі, я так розумію, більше питань немає поки що по цьому ефіру. Тоді, якщо щось знадобиться, звісно, пишіть, записуйтеся на консультації. Я тоді буду завершувати ефір. Всім бажаю вдалого дня і на зв'язочку. Па-па!